чотирнадцятого серпня на Харківщині під час участі у бойових діях загинув солдат Костянтин Кіяніченко. Всього за півроку служби ненависний ворог позбавив життя молодого чоловіка, назавжди залишивши у скорботі матір, дружину, доньку, двох братів та трьох сестер.
Кам'янчанин Костянтин Кіяніченко народився у багатодітній родині сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У дві тисячі одинадцятому році закінчив місцевий індустріальний технікум. Тривалий час працював у річковому порту. Від початку лютого цього року Костянтин боронив українську землю від посягань російських окупантів.
Это самый положительный человек, которого, ну, которых я только видел. Всегда на позитиве, справедливый, всегда улыбался. С ним всегда легко было. Человек-оптимист. тринадцатого августа он пытался позвонить сестре Асе. И гудок прервался. Видимо, <clears throat> видимо, их уже атаковали в этот момент.
Тільки з теплотою згадує про Костянтина кращий друг дитинства. Чоловіки хоч і проходили службу в різних частинах, але до військкомату пішли разом.
Костя был моим самым лучшим другом с детства. Я, мы дружили всю жизнь. Он всегда улыбался, всегда был хорошим, позитивным человеком, добрым. Всегда помогал, никогда ни в чем не отказывал. О нем сказать плохого вообще ничего нельзя. Ну, он остался всегда в моем сердце как самый добрый и самый лучший человек.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.